Всім привіт! Мене звати Лєра і я вітаю вас на каналі Ankitana Play. Сьогодні я вирішила побудувати квартиру, що трохи незвично для мене, але я зрозуміла, що дуже хочу створити студію для геймера. Так як квартира для мене трохи незвично, я попрацювала над планом ще до запису відео і тому вийшло так швидко. Я дуже хотіла побудувати щось у стилі лофт, тому я використовую тут доволі багато саме цегляної, такі цегляні шпалери з доповнення School Years, і також я використовую чорні та білі кольори. Тут ви зможете побачити багато різного освітлення і особливо кольорового. Я, коли вибирала, вибрала, напевно, свій самий улюблений колір, а саме такий теплий фіолетовий. Я, наприклад, маю теж лед-стрічку багато де, і я дуже люблю включати саме цей колір, тому що, не знаю, він якийсь такий приємний. Я сама здивувалася, коли зрозуміла, що перше я зробила не кухню, а ванну кімнату. І вона вийшла, ну, як зазвичай, коли я маю такі ванні кімнати, я додаю туди комбо ванни та душа, туалет і раковину. Спочатку я робила такий лофт, але потім згадала, гей, тут ж буде геймер, треба щось трохи цікавіше. І трохи змінила кольори з таких занадто коричневих до таких більш цікавих. Згодом побачите. Кухонні тумби я вибрала з набору Dream Home Decorator, а саме в коричневому-білому кольорі, що і підходить і під інші кольори стін, і здається таким більш, скажімо так, брутальним. В базовій грі є дуже класні кухонні тумби, які дуже якраз підходять саме під лофт, але я подумала, що так як наш персонаж буде таким молодим, я вирішила, що буде ліпше сюди поставити щось більш сучасне. Освітлення я вирішила додати з Loft Kit набор, мені здається, називається. Кіт – це оці маленькі наборчики, які є позначені фіолетовим кольором. Я довго думала, якого кольору зробити ці лампи, і взагалі, чи треба мені, щоб вони були такі великі, але вирішила, що хай буде так. Також на стіні ви можете побачити незвичну прикрасу. Я її ні разу не додавала, але мені здається, сюди вона пасує. Також мені дуже подобається ця тумбочка чорна з набору, також кіт набору, але вона сюди не дуже пасує і взагалі вона якась дуже маленька виглядає на тлі всіх інших, але вона мені реально дуже подобається. Треба якось її до чогось, <laughs> до чогось засунути, я не знаю. У якості декора я розставляю перчики, якісь там лимони, і, а, мені здається, я їх змінила на апельсини. І також е, баночку з печення, мені здається, це дуже класно. І тут я розумію, що стіна біля стола дуже пуста, і я вирішила на ній поставити картину з доповнення City Living, мені здається, так. Але цей колір хоч і підходить сюди, але коли я змінила все освітлення, мені захотілося туди фіолетового кольору, згодом ви можете побачити це. Взагалі на кухні я не хотіла дуже багато всього ставити. Єдине, що мені прийшло в голову зробити там машину для морозива, тому що, мені здається, ця людина, яка тут живе, так багато грає, що рідко готує. І, напевно, просто всякими снеками заїдає весь час щось. В зоні з великими вікнами я вирішила, що буде дуже класно дивитись ліжко. І я спеціально не додавала в цю квартиру взагалі ніяких штор, тому що, мені здається, це буде недоречно. Тим паче, хто там побачить ту людину на такому поверху високому? Хіба сусіди? Але це ж Sims, всім все одно. Мені хотілося, щоб були дуже гарні види з вікна, особливо на скріншотах, коли ви граєте. До речі, ви коли граєте так для себе, ви робите скріншоти? Запам'ятовуєте якихось персонажів чи якісь моменти? Напишіть в коментарі, мені реально цікаво. В куті я підняла платформу і вирішила, що там, я, так як нема ніяких вікон, буде дуже класне місце для стола, тому що я дуже люблю столи ставити саме в таких е, біля стін, яких, які добре видно, щоб можна було туди наставити купу всього. Вітальня вийшла дуже яскравою, і мені це дуже подобається. Якщо чесно, я б сама хотіла собі такий диван саме в такому кольорі. Він мені реально нагадує якісь відеоігри, саме якісь старі, і ці кольори неонові біля чорного. Я не знаю, я, <laughs> я просто... Мені дуже подобається, серйозно. Стіл під телевізор я вибрала з доповнення про університет, а от якраз диван, крісло та килим з High School Years. Взагалі мені подобається цей набір, він такий сучасний, класний і дуже багато в ньому всього є. Я знаю, що більшість його бере, тому що можна ходити в школу, але я б взяла чисто через меблі, бо вони прекрасні. Також мені здалося, що не вистачає плакатів в вітальні, і я підібрала ті, які мені більше схожі на тематику відеоігор.
Ця кімната вийшла доволі світлою, тому я трохи згасила світло. Це можна зробити, натиснувши на саме освітлення, і вибрати колір та інтенсивність. Також мені сподобались ці графіті, і неонову вивіску я вирішила з лотосом поставити. Але це чисто через колір. До речі, поки не забула, біля самого телевізора я поставила якраз, я не знаю, як його назвати, PlayStation, Xbox, тільки в світі Sims, щоб можна було грати з телевізора. Я знаю, що Sims також є для Xbox, але для мене це трохи дивно, я не уявляю, як можна грати, особливо щось будувати. Мені здається, це дуже незручно. Та і там нема ніяких кодів і не можна використовувати сі сі. <laughs> Як з цим жити взагалі? Навіщо тоді Sims? Ну і переходимо в, скажімо так, основну кімнату, яка знаходиться трохи вище. Це саме місце там, де можна грати в комп'ютер. Я взяла телевізор, його підняла і трохи сховала за столом, і так виглядає, ніби це другий монітор. Я ще думала, робити це чи ні, бо сам, ну, сам комп'ютер я вибрала доволі великий, але вирішила, що хай буде, я ніколи цього не робила, чому б і не спробувати. А от біля ліжка, біля сходів я додаю дуже класне дзеркало. Я коли це побачила, я просто в нього закохалася, купу фотографій на Pinterest дивилась, і я дуже хочу сама собі таке дзеркало, але я ніде не можу у нас в Україні його знайти. Так що, на жаль, поки що так. <laughs> Ну і, звісно, як без лед освітлення, лед стрічок, всяких декоративних ламп, бо це ж місце геймера, без цього ніяк. І саме крісло з комп'ютером дуже так підсвічується класно, хоча мені трохи не дуже подобається, що комп'ютер підсвічується по-іншому. Хіба вибирати білий, але, наприклад, крісло я ж вибрала чорне, і все одно білий більш пастельні має тони. Я щось не дуже зрозуміла, як вони між собою повинні перекликатись. Зону спальні я вирішила теж е, зробити з... І це було трохи тяжко робити кожен світильник окремо, але результат класний, отож я не жалію про це. Взагалі, мені здається, якщо б не фіолетове освітлення, воно б не виглядало так е, сучасно і трохи по-геймерськи. Боже, я, я розумію, що це трохи стереотипи, але все одно саме на стереотипах ми більше розуміємось, про що йде мова. Отож, чому б і не зробити все в лед освітлення?
Тут я повинна дуже сильно радіти, бо не забула смітник, і також я не забула сигналізацію від пожежі, що дуже класно, тому що я така людина, я іноді забуваю. Хоча, ладно, іноді буває, один раз навіть було, що я е, забула побудувати ванну кімнату, взагалі про неї забула. Так що таке буває. Отож, я буду закінчувати. Хотіла сказати велике дякую тим, хто подивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, можете натиснути вподобайку, написати коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо майже половина людей не підписана, а дивиться. Всім дуже дякую, всім па-па!